Слава Ісусу Христу! Щиро вітаю вас, дорогі брати і сестри, слухачі цих відеопрограм, усіх, хто любить, шанує Боже Слово, для кого Боже Слово є радістю і втіхою, і молюся разом із вами, щоб радість, втіху Божого Слова пізнали також і багато людей довкола нас. Нині запрошую вас до молитовного роздуму над Божим Словом, яке знаходиться у Євангелії від Марка, розділ сьомий, вірші з тридцять першого по тридцять сьомий. Послухаємо спочатку, що промовляє до нас Господь у цьому тексті. Отже, написано: залишивши околиці Тира і Сидона, це міста на Святій Землі, Ісус знову прийшов до Галилейського моря на терени Десятимістя і привели до нього глухонімого, і просили його, щоби поклав на нього руку. Відвівши його вбік від натовпу, він вклав свої пальці в його вуха і, сплюнувши, доторкнувся до його язика. І, звернувши погляд до неба, зітхнув і каже йому: «Еффата», цебто відкрийся. І враз відкрилися його вуха, і розв'язалися пута його язика. І він заговорив виразно. Ісус звелів їм, аби нікому про це не говорили. Та чим більше він їм забороняв, тим більше вони розголошували. І надзвичайно дивувалися, кажучи: він добре все робить, глухим дає слух, а німим мову. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, уявіть на хвилину, що у вас проблеми зі слухом, серйозні проблеми, і ви нічого не чуєте. Взагалі, жодного звуку. Все, що у вас є, це те, що бачать ваші очі.
Спробуємо подумки переглянути свій звичайний день сьогодні і пригадати звуки, які нас зазвичай оточують щоденно. Поміркуємо над тим, що означають ці звуки для нас, якими важливими і бажаними вони є для нас. Звук яйця, що смажиться на плиті, милі голоси домашніх, спів птаства за вікном, шум дощу і листя дерев вітряного дня, знайома мелодія по радіо чи по телебаченню, телефонний дзвінок від рідних чи друзів, звуки церковного органу, співу братів і сестер у церкві під час служби Божої і багато-багато інших звуків. Всі ці звуки є звуками життя. Ними наповнене, переповнене наше життя. А тепер на хвилину уявіть своє життя без цих звуків. Уявіть, що все вмить раптом вимкнулося, щезло, що замість звичних звуків у вухах лише тиша і жодного, навіть найслабшого, найменшого звуку. Це важко уявити, чи не так? Цілком можливо, що нечуючий чоловік із нинішнього євангельського тексту ніколи в житті не чув жодного звуку. Або він міг чути якийсь час після народження, а згодом через хворобу чи якийсь нещасний випадок втратив слух. В його пам'яті стерлися усі спогади про світ звуків. Очевидь, він ніколи не чув імені Ісуса Христа. Однак це ім'я чули його приятелі. Навіть більше, вони бачили чудо, яке чинив Ісус, і чули, що люди звуть його Месією, що Він прибув до їхнього міста, до їхньої місцевості. Отож, як добрі приятелі, вони привели до Ісуса свого нечуючого друга. Як гарно мати таких приятелів. Ісуса оточив великий натовп, але, незважаючи на це, Приятелі допомогли нечуючому чоловікові опинитися перед Спасителем. Вони його привели до нього. Що робить Ісус? Він відводить його в бік, стає перед ним і дивиться йому прямо в очі. Його вигляд, його очі, його поведінка викликають довіру у глухонімого і випромінюють мир і спокій. Використовуючи мову жестів, Ісус щось говорить до глухонімого. Далі Він змочує палець слиною і торкається його язика. Чоловік здивовано реагує і міркує про себе, що він збирається робити з моїми вухами і моїм язиком. Згодом Ісус підводить очі до неба, і глухий немова лякається ще більше. Ісус вдихає повітря і, видихаючи, промовляє лише одне слово – Еффата. Минає мить, і той, що бачив лише губи Ісуса, які промовили Еффата, вигукує: «Я чую!» Він з подивом усвідомлює, що може говорити. Лавина звуків увірвалася в його вуха і заполонила усе його єство. Сталося чудо. Що це за дивне слово у нашому тексті? Еффата. Це слово арамейське. Марко написав своє Євангеліє, як і інші Євангелія і послання апостолів, не арамейською були написані, а давньогрецькою мовою. Загалом Новий Завіт дійшов до нас написаний давньогрецькою мовою. Втім, Бог Святий Дух уважав, що це арамейське слово, промовлене Ісусом, є настільки важливе, що Він звелів Маркові записати його саме арамейською мовою. Еффата означає «відкрийся». Це слово, як ми бачимо з нинішнього тексту, розблоковує, відкриває нечуючі вуха і закутий язик глухонімого. Святий Дух спонукав Марка записати цю оповідь у своєму Євангелії, щоб дати нам ще один доказ того, що Ісус Христос є дійсно Сином Божим, обіцяним Месією і Господом, Викупителем нашим, і навчити нас про винятковий вид слухання, слухання для віри.
Одним із улюблених висловів під час земного служіння Ісуса Христа був такий: «Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає». Ці слова ми знаходимо, бачимо у Євангелії від Матвія, Марка та Луки. Наші вуха, зір, як багато інших Божих благословінь, якими Бог обдарував нас, не помічені і не поціновані належно до тих пір, поки Бог їх не забере у нас. Господь дав нам вуха з однієї дуже важливої, виняткової причини. Не лише для того, щоб ми просто чули звуки довкола, чи щоб ми користувалися стереонавушниками, чи щоб носили гарні сережки дівчата і жінки. Бог дав нам наші вуха, щоб ми могли чути Його послання благодаті, добру звістку про Його Сина Ісуса Христа, добру звістку про прощення гріхів, життя і спасіння у Ньому і завдяки Йому. Слово Боже – це радість і втіха для наших вух. Немовлята чують, як їхні батьки говорять про Господа, про якісь побожні речі. Чують, як пастор вимовляє ім'я триєдиного Бога під час їхнього хрещення, як моляться їхні батьки, як вчитель недільної біблійної школи пояснює їм чудові біблійні оповіді. Катехити чують спасенні біблійні істини, які їм пояснює душпастор. Парафіяни, дорослі, діти, молодь, подружні пари чують їх щонеділі в церкві. Де була б наша християнська віра без наших вух? І недармо Господь каже: блаженні ті, хто слухає Слово Боже і його береже. А святий Павло наголошує: віра від слухання, а слухання через Слово Христа. Послання Римлянам, розділ десятий. Але, на жаль, чимало людей довкола нас з добрим слухом поводяться так, наче вони глухі, і тримаються подалі від Церкви Христової, від Бога, від Божої правди, від Слова Божого.
Не вдаючись до мови жестів, Ісус Христос, дорогі у Христі, нині чітко і ясно промовляє до нас і говорить нам, що Він є Сином Божим. Ми чуємо це послання у церкві під час виголошення проповіді і читання Божого Слова. Не вкладаючи пальці у наші вуха, Господь виявляє нам свою любов і, торкаючись усіх наших зболених місць, каже: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою». Євангеліє від Матвія, розділ одинадцятий. Не дивлячись у небо, Спаситель каже нам з певністю і покладанням шукати у нього прощення, сили і допомоги в наших щоденних труднощах і негараздах, шукати в нього вічного життя. Його послання чітке і зрозуміле. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Дорогі брати і сестри, через Слово Боже, яке проповідується, виголошується, яке поєднане із водою в таїнстві хрещення, з хлібом і вином у таїнстві святого причастя, Ісус і Його Святий Дух кажуть нам: відкрийся, відкрийтеся. І ми радісно і втішно можемо вигукнути: я чую, ми чуємо. Я чую слова Ісуса, який промовляє мені: не бійся і не лякайся, твої гріхи прощено. Я чую, як мій Господь каже: не бійся, я викупив тебе і покликав тебе на ім'я, ти мій. Як Він звертається до нас і каже: будьте святі, бо я святий. Живіть побожно і свято. Марко розповідає, що у зціленого Ісусом чоловіка з'явився не лише слух, але також розв'язався язик. Ісус наказав йому та його друзям: нікому не кажіть про те, що сталося. Однак, чим більше він це робив, тим більше вони розповідали про це, говорили про це. Вони казали: він добре все робить, глухим дає чути, а німим говорити. То в чому ж тоді полягала проблема з погляду Ісуса? У тому, що чимало людей не дивилися на Ісуса як на Спасителя від їхніх гріхів.
Вони хотіли зцілення насамперед їхніх хвороб, вирішення якихось життєвих нагальних проблем, жадали мати Месію, який би направив їхній уряд, давав би їм поживу, зробив їхню державу процвітаючою і так далі. Натомість Ісус казав їм мовчати. Він добре знав людську природу і про те, що розповіді про його чудеса цілком імовірно можуть бути спотворені і не будуть служити справжній правдивій меті, свідчити про нього як про Сина Божого, обіцяного Месію, Спасителя і Викупителя грішників. У світі є досить людей, подібних до мешканців Десятимістя, про котрих оповідає у нинішньому тексті святий Марко. Чимало людей хвалять Ісуса і кажуть: Він усе робить добре. Але цього не досить. Це не є ще належним поцінуванням віри. Чимало славлять Ісуса за те, що Він дарує їм успіх, процвітання та інші речі, але не поціновують при цьому належно Його прощення і спасіння. Чимало надсилають багато милих листівок подяки одне одному впродовж життя, але, на жаль, ніколи не знаходять часу, аби подякувати Спасителеві за його невинні страждання і смерть на хресті. Автомобілі багатьох людей містять християнські символи, але власники цих автомобілів почасто не приділяють свого часу чи талантів Господу і шкодують для нього купюр зі своїх гаманців, які сам Господь поклав туди. Нехай Бог береже нас від такого, дорогі брати і сестри. Дорогі в Христі, нині Спаситель не каже нам «не говори нікому», але натомість Він чітко і ясно говорить до нас: скажи всім, скажіть усім. Долучайся до поширення доброї звістки про мене і моє Євангеліє цілому світові. Отож молімося, щоб ми добре розуміли, що Господь промовляє своє могутнє Еффата нині до кожного із нас.
Молімося, щоб читання Божого Слова було нашою щоденною звичкою і потребою, щоб ми ділилися Божим Словом з іншими людьми довкола нас і допомагали їм знайти відповіді на важливі питання щодо сенсу їхнього щоденного життя, служіння Богові, ближнім, спасіння і благословіння. Еффата, дорогі брати і сестри, нехай відкриються наші вуха і наші вуста. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.